На початку сесії депутат Олександр Артеменко пропонує колегам підтримати звернення Верховної Ради України до вищих міжнародних інституцій.
Про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так звані Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями.
Депутати погоджуються, проте коли справа доходить до голосування, не вистачає голосів. Із сорока дев'яти депутатів «за» лише двадцять. Міський голова Олександр Мамай вважає, що це питання не місцевого рівня.
Я, мабуть, сьогодні один із найбільших націоналістів нашої країни. Я люблю країну, я поважаю нашу країну, я поважаю нашого президента, я поважаю прем'єра. І я вважаю, що сьогодні тільки громадянин України може критикувати свого прем'єра і свого президента. А дозволити критикувати комусь, якомусь іноземцю нашого президента і нашого прем'єра ми ніколи в житті не дозволимо цього робити. Тому сьогодні мені б хотілося, щоб все-таки Полтавська міська рада займалася не популізмом, а займалася все-таки дійсно життєдіяльністю нашого міста. Що стосується Д Н Р і Л Н Р, особисто моя особиста позиція, дійсно це моя це особиста позиція, дійсно я їх вважаю терористичними організаціями на сьогоднішній день. Що стосується заяв, я вважаю, що Верховна Рада повинна займатися політикою, президент повинен займатися політикою. У нас є голова Ради національної безпеки і оборони Турчинов, він повинен займатися політикою. Тому якщо Верховна Рада цей факт уже признала і відправила це звернення, я вважаю, це питання повинно бути вичерпано. Нам сьогодні треба заспокоїти нашу територіальну громаду і займатися дійсно справами господарськими в місті.
Далі депутати розглядають ряд земельних питань. У сесійній залі починається галас. Ці люди представляються учасниками АТО. Скаржаться, не можуть законно отримати земельні ділянки.
Хто ви такі? Ми учасники АТО. Не ви, ви конкретно хто? Учасник АТО. Там бронік второго класу, там шлем на голову одягнутий. Я так зрозумів, що у нас тут учасників АТО документів немає, так? Я буду робити все для того, щоб всі без виключення люди, які перебували в зоні антитерористичної операції, і не принципово, чи він стояв зі зброєю в руках, чи він е, копав траншеї. Це люди захищали нашу країну, тому всі вони без виключення повинні отримати земельні ділянки. Я прекрасно розумію, що більшість цих людей хочуть отримати ці земельні ділянки для того, щоб потім продати і поліпшити своє житлове фінансове становище. Я це теж прекрасно розумію. Але сьогодні ми повинні хоч якось цим цим людям допомогти. Якщо вони дійсно це зроблять, хай це буде на їхній совісті.
На цій сесії ухвалили бюджет міста. Видаткова частина – один мільярд триста дев'яносто вісім мільйонів гривень. Програма економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачає будівництво спортивного комплексу по вулиці Петра Юрченка. Його вартість – п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Деякі депутати виступають проти. Зокрема, Олександр Артеменко вважає, що доцільніше було б ці гроші спрямувати на ремонт доріг чи енергозбереження. Олександр Мамай заспокоює, міський бюджет не постраждає.
Полтава Райагробуд І вона буде будувати цей видовищний комплекс, цей басейн на Петра Юрченка за ті кошти, які вона сплачує податки. Тобто із одинадцяти мільйонів, які ми сьогодні виділили, жодної копійки з бюджету не буде йти. Це вони будуть сплачувати, це вони будуть для того, щоб не перераховувати податки в державу на всі рівні, вони за ці кошти будуть будувати.
На ремонт доріг з міського бюджету спрямують вісімдесят сім мільйонів гривень. Після озвученої цифри громада знову обурюється. Цього разу мешканці Червоного шляху запитують у міського голови, коли врешті там відремонтують дорогу. Замість Олександра Мамая відповів депутат Григорій Сахно. Мовляв, держказначейство постійно затримує гроші.
Капітальний ремонт доріг в прошлому році закладено двадцять п'ять з половиною мільйонів, а використано триста вісімдесят дві тисячі всього. На поточний ремонт закладено дев'ять з половиною мільйонів, а використано тільки шість. На покрівлі чотири, використано шістсот двадцять п'ять тисяч. На ліфти мільйон триста, використано вісімсот.
Олександр Мамай, в свою чергу, навів приклад Вінниці. Мовляв, там казначейство працює як годинник, без затримок.
Тому що там був депутатом Порошенко Петро Олексійович, який постійно співпрацював з Держказначейством і постійно на Вінницю кошти давали в першу чергу. Заборгованості нуль. І ніколи в житті заборгованості не було.
Упродовж двох годин, поки тривала сесія, між міським головою та депутатами Артеменком і Шамотою виникали словесні перепалки. Мамай заявив, що ці депутати використовують сесію та громадські проблеми для власного піару.